Мамка, мамка, ти що, ще дрихнеш? А вставати хто буде? Да, мамука повставати буде.
А що таке?
Так понеділок уже, Сонька мені сказав, тобі треба вставати.
А для чого?
Як для чого? Нам на комісію заробляти хто буде?
Ой, то ж сьогодні ще свято.
Та що ж свято? Тобі на роботу, понеділок, перший робочий день робочого тижня. Ніхто не відміняв роботу, швиденько підйом.
То встаю.
Мамка, підйом. Робота кличе тебе, а нас природа. Ну що, встав, то пішли на променадик нас виведеш. Прапор піднімемо, всім скажемо гарного дня, добре слово.
Тож ідем, скажемо.
І прапор піднімемо. Ой, а де Муська? Муська!
Та Муська вляглась назад спати.
Да? Ото малява. Ну давай, мамка, без неї прапор піднімати. То сама хоче, то я маю йти. А це недисциплінірована вона. І прапор у понеділок, у перший день робочого тижня піднято, а на вулиці плюс 10, безвітряно. Хмар майже немає, місяць світить. Всім бажаю гарного, щасливого, теплого, спокійного дня. Хто відпочиває вихідного, хто не відпочиває робочого. Всім смачної паски. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока. Сьонька, почекай мене, я тоже хочу. Ага, проснулась, то біжи скоріше до мене. Чого там сидиш в вікні? Бізю, бізю, а всім також бажаю теплого, спокійного, сонячного дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока, Сонька, я за тобою.